15:17 в Україні. Це п'ятниця, 13 червня. Мене звати Юлія Галушка. Дякую, що дивитесь. Українська відповідь «Ланцету» уже на фронті. Ударно-розвідувальний комплекс «Булава» від «Девіро» не просто знищує цілі. «Булава» робить це точно у тилу ворога і за найскладніших умов. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. «Булава» ефективно вражає РЕБи, ППО, як стаціонарні, так і рухомі об'єкти, а ще в реальному часі надає відеопідтвердження уражених цілей. Що це за дрон такий? Про це будемо говорити з Костянтином Криволапом. Це авіаційний експерт-аналітик. Пане Криволап, вітаю.
Вітаю вас, пані Галушка.
Розкажіть, будь ласка, що це за булава така? Чи справді вона може побороти ті ланцети, а ще й зробити конкуренцію?
Вона ж не проти ланцетів працює, вона працює проти танків, проти ребу, проти буків. Насправді вона працює вже з лютого 24-го року, якщо я не помиляюся. І вона перейшла на серійне виробництво вже досить давно. Це потужна українська компанія «Девіра», вона ну, відома, чудові інноваційні рішення, використання штучного інтелекту, використання меж розподіленого меж зв'язку, ну, системи меж. Тобто це чудовий дрон, він там десь кілограмів 13, мабуть, з половиною важить, і десь, ну, 4, 3,5 чи 4 кілограми там бойова частина. І він чудово відпрацьовує, він все бачить, він оснащений денною камерою, нічною камерою тепловізійною. Він здатен працювати за любих умов, може знаходитись, очікуючи на цілі або заходячи в район цілі, майже там годину в повітрі він може знаходитись. Ну, тобто він дуже економічний, дуже гарна аеродинаміка. Ну, це один із найкращих наших баражуючих снарядів, скажімо так. І ну, за такими системами, зі штучним інтелектом, з правильною аеродинамікою, з гарними характеристиками стосовно РЕБу, з розподіленими системами зв'язку меж, за цим майбутнє всього розвитку, ну, на якомусь етапі, да? Далі буде щось інше, але от зараз це найсучасніша, і я вам скажу так чесно, я навіть в світі не знаю більше таких розробок такого рівня. Да? Є щось менше. Ну, там, наприклад, російський ланцет, він трохи менше літає, він не такий стійкий до ребу, він не має такої можливості так довго знаходитись в повітрі, хоча він там схожий. Ну, <clears throat> взагалі там є така історія, що Ланцет – це розробка ізраїльтян там ще 13-го року, і що її нібито передали росіянам, там було якесь спільне виробництво, але потім почалася історія з анексією Криму, ізраїльтяни вийшли, а росіяни цю розробку там нібито довели. Я, чесно кажучи, не маю підтверджень такої історії, тому що такі компоновочні рішення, на що посилаються там фахівці і кажуть, це вкрали з ізраїльтян. Це дійсно таке типове рішення для баражуючого снаряду. От чотири крильця, оці моторчики, все інше там акуми. Но питання тільки в тому, як це зобрано і як використовується штучний інтелект. Я взагалі не уявляю собі зараз дрони, які діють там, скажімо, за 30-40 кілометрів, щоб він був без штучного інтелекту. Ну і цей дрон, звісно, коли він літає на такій відстані, йому треба ретранслятори, використовують лелеку для цього в якості ретранслятора. Ну і крім того, це підтвердження, яке він може робити і отримувати розвідувальну інформацію. Це та ж сама лелека, але в комплектації розвідника. Ну, це комплекс, який діє на полі бою. Це комплекс, який виконує задачу знищення оцих північних наших організмів. Ну і їх техніки, да.
Ну, технічні характеристики звучать як на військову виставку і зразу набагато замовлень. Але головне питання, чи можемо ми масштабувати ці виробництва? Тобто скільки ось ці підприємства можуть виробляти, щоб ці дрони такі реально впливали на ситуацію на фронті?
Вони виробляються серійно. Там зараз нема. Там воно кодифіковано, запущено, там все пройшло Крим, Рим і мідні труби. Але для цього потрібно, щоб був дійсний замовник. Його дрони такого класу, такого типу, там особливо волонтерами не потаскаєш. Розумієте, зараз таких дві течії є. Один напрямок – це поставка через Міноборони, і там тобі постачають там не своєчасно, через півроку. Тобі надають якісь там дрони, які вже застарілі, які для бійців вже є, ну, матеріалом для того, щоб з нього щось зібрати. Да? Ну, це дрони, які пройшли кодифікацію, вони такі серйозні, вони такі напихані там всім, чим можна. Вони стандартні. От коли приходить стандартний дрон на передову, то хлопці їх розбирають і роблять з них нестандартні, тому що у кожного свої задачі, і те, що було, скажімо, там жирним і модним півроку тому, воно вже зараз не актуальне. А оця булава, вона чим дійсно хороша, тому що вона, незважаючи на те, що вона Пройшла кодифікацію, і вона вже там досить довгий час виробляється, а для дрона виробництво 1,5 року – це багато, це довгий термін. Вона за рахунок того, що з самого початку були закладені правильні інженерно-технічні рішення, вона до цього часу ефективна і буде ще довго ефективною, тому що вона правильна машина, в неї закладені правильні принципи.
Давайте поговоримо ще про інші технологічні рішення. Росія перебазувала свої стратегічні бомбардувальники після української спецоперації «Павутина». Це підтверджують супутникові фото. Літаки Ту-160 і Ту-95, які раніше базувалися в Іркутській та Мурманській областях, нині перемістили на Далекий Схід. Це зробили після того, як українська «Павутина» затягнула 41 російський військовий літак.
Да, це <laughs> ви назвали це технічним рішенням.
Та, ну але питання, знаєте, в мене, як це вплине на ті російські атаки, які вона вчиняє проти України, на бомбові удари, оцей лікоть з Далекого Сходу, щоб побомбити Україну, як це вплине на зношення літаків, на завантаження?
Мені просто 12 тисяч кілометрів туди і обратно для літака. Тим більше з завантаженням для Ту-95 це взагалі таскати на такій відстані досить важкі ракети. Якщо будуть таскати навіть 4, я вже не кажу про 6. А в позаминулої атаки вони використали 6 Ту-95, по 6 ракет. Це для цих літаків це все вже, це вже до побачення. І те, що вони зараз будуть літати, вони, ну, я думаю, що більше 4 ракет брати, це буде взагалі повне дурниці, тому що вони такі за 12,5 тисяч кілометрів туди і обратно, вони втратять ці літаки там на протязі там півроку, і я думаю, що їх вже не буде. Це для них дуже, дуже важка справа. Ту-160, і вони, якщо ще якийсь час політають, ну, то це дуже повезло. Але я не думаю, що вони будуть використовуватися в якості бомбардувальників з ракетами Х-101. А саме цікаве питання – це як буде забезпечена база Анадирь її називають, паливно-мастильними матеріалами. Тому що Ту-160 він бере від 120 і далі тонн пального, Ту-95 85 пального. Да? Це ж треба завести, а там вантажівки не ходять. Тому взагалі вважаю, що найкращий вихід для росіян – це все ж таки запросити пана Трампа, надати їм територію на Алясці для того, щоб вони там могли базуватися. Ну, там, подумай, ще 600 кілометрів і все. Можна стояти, там ніхто тебе чіпати не буде, і дорога там є, і паливо там є, в общем, все буде нормально.
А так я не уявляю собі, як це можна буде організувати серйозні атаки по Україні. Ну, тим більше, що вони останнім часом ракети Х-101 взагалі ну, так використовують, знаєте, так, як для фону, для того, щоб створити фон, майже так, як шахеди, да? Тому що ми їх знищуємо авіацією і зенітно-ракетними комплексами, і ці вартості ураження, вони досить дешеві відносно вартості ракети Х-101, вона там за 3-4 мільйони вартує. Да? Тому <clears throat> я не думаю, що можемо очікувати серйозної загрози з боку крилат Х-101, яка буде використовуватися стратегічною авіацією. А головне нам це протидія шахедам і протидія іскандерам. Оце головні наші завдання.
Але залишимо їх для наступного ефіру. Костянтине, спасибі. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був в нашому ефірі.
Дякую, все добре.